Ну що, шановні депутати, я думаю, що ми все ж таки приступимо, бо ми в бомбосховищі. Виключайте світло. Виключайте світло, будемо в бомбосховищі. Добре. Шановні депутати, до складу міської ради обрано двадцять шість депутатів, на сесію прибуло дев'ятнадцять. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого сьогоднішнього засідання? Хто за те, щоб розпочати засідання шістдесят сьомої сесії Галицької міської ради восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? За? Проти? Утримався? Дякую. Засідання шістдесят сьомої сесії Галицької міської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, відповідно до пункту п'ять статті дев'ятої Регламенту Галицької міської ради, прошу зареєструватись через систему електронного голосування «Голос».
Що то в бункері світло не могли підключити?
Включити, не треба ніякого світла. Реєструємо.
Що?
Виключити.
Якщо би не був Михайло Володимирович хворий, ми би з ним інакше говорили, він прихворів. Він ж відповідає за це. Підтвердило свою під... присутність дев'ятнадцять депутатів, кворум дотримано. Переходимо до наших питань. Нам потрібно затвердити порядок денний шістдесят сьомої сесії Галицької міської ради восьмого скликання. Хочу зазначити, що дані питання розглянуто профільними комісіями та на засіданні дорадчого органу. На засіданні дорадчого органу погоджено з голосу внести на розгляд сесії додатково два питання в порядок денний. Це про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження для військової частини і внесення змін, тобто затвердження протоколів бюджетної комісії. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування порядок денний за основу. За двадцять. Якщо немає заперечень, дозвольте поставити на процедурне голосування пропозицію включити два голоси до порядку денного, які я озвучив щойно. Ставимо на голосування.
Два питання.
За двадцять один. Ставимо на голосування порядок денний за правкою по включенню до порядку денного цих двох питань загалом.
За двадцять один, дякую. Став на голосування порядок денний в цілому. За двадцять. Рішення прийнято. Порядок денний ми затвердили. Звертаю увагу на те, що в разі наявності конфлікту інтересів під час розгляду питань порядку денного не забудьте скористатися на планшеті функцією конфлікт інтересів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження генерального плану міста Галича. Я думаю, що про генеральний план багато не потрібно, щоб ви розуміли, якщо це не буде генерального плану, наступний рік дуже багато буде колапсів, незручностей для, для наших жителів, які хочуть будувати навіть своє приватне житло. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером один. За двадцять один, дякую, рішення прийнято. Я хочу е, подякувати тим всім людям, які протягом багатьох років працювали над цим генеральним планом. Це надзвичайно кропітка, колосальна зроблена робота. Я дякую заступнику міського голови Вікторії Дибенко, дякую Ліді Гой. Нам все ж таки На кінець то вдалося зробити те, що років, я не знаю, шість або вісім. Тако десь з вісімнадцятого або сімнадцятого року. сімнадцятого, от представте собі. Дякую вам. Переходимо до наступного питання порядку денного. Друге питання про укладання договору оренди землі з акціонерним товариством «Укртелеком» в місті Галичі, вулиця Вітовського, двадцять. Ви знаєте, це та вулиця, яка веде на Медухов за річкою. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером два.
Три ари.
нуль нуль тридцять три.
Мало рахуєш.
Та нема там що там багато землі.
Друге.
нуль нуль три. За двадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду другого, третього питання порядку денного. Аналогічне питання про укладання договору оренди землі з акціонерним товариством «Укртелеком» в місті Галичі, вулиця Вітовського, двадцять. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером три.
Ні, то вже є. Бо тут дорога, то тут тут дорога. тридцять дві сотки тут. По дорозі.
Ставимо на голосування. Давай.
Може, бля, не будемо дивитися.
Не однаково. Ні, там все добре.
Це не однакові різні.
Коль, там все добре.
За двадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання порядку денного про затвердження акта узгоджувальної комісії для вирішення земельних спорів меж земельних ділянок громадян Бенько в селі Височанка, вулиця Височан... Семена Височана. Ставимо на голосування питання за номером чотири.
Що ти
Ні, це третє.
Це третє.
Це третє, я не знаю, що воно.
Давайте четверте питання. Ставимо на голосування.
На що ти
Будь ласка, будьте уважні.
Пішли до Пішли до
Ти
За дев'ятнадцять, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу громадянам Гойсан Василю Івановичу та Гойсану Володимиру Івановичу дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на земельну частку пай взамін сертифіката, село Вікторів. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером п'ять. За дев'ятнадцять, рішення прийнято. Дякую. Переходимо, будьте здорові. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу громадянам Гойсану Василю Івановичу та Гойсану Володимиру Івановичу дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на земельну частку пай взамін сертифікату села Вікторів, урочище Корнилова Гора. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером шість. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного сьомого питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Галицької міської ради для обслуговування кладовища в селі Комарів, вулиця Ворона. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером сім. За двадцять один рішення прийнято.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги.
Переїдеш.
Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером вісім.
Я зараз буду там.
Звуку нема, будьте уважні.
двадцять хвилин.
За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд та безоплатну передачу у приватну власність. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером дев'ять. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення особистого селянського господарства та безоплатну передачу у приватну власність. Список додається. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером десять. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та безоплатну передачу у приватну власність. Якщо немає зауважень, Заперечень, ставиться на голосування питання за номером одинадцять. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. До вашої уваги до розгляду питання наступне порядку денного за номером дванадцять про затвердження проекту містобудівної документації, внесення змін до генерального плану суміщення з детальним планом території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Даним рішенням ми затверджуємо проект містобудівної документації окремої приватизованої земельної ділянки в селі Комарів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Якщо немає зауважень, пропозицій, ставимо на голосування питання за номером дванадцять. Пам'ятайте про конфлікт інтересів.
Скажи.
Конфлікт інтересів, так.
За двадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження проекту містобудівної документації, внесення змін до генерального плану суміщеного з детальним планом території для будівництва закладу торгівлі. Даним рішенням ми затверджуємо проект містобудівної документації окремої приватизованої земельної ділянки площею нуль два га для розташованої в селі Комарів для будівництва закладу торгівлі. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером тринадцять. Пам'ятайте, не голосуємо.
Заявляємо, що конфлікт інтересів, так.
Ярослав Ярославович, запишіть, що він говорить. То, що він говорить. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на списання майна. До нас звернулися керівник комунального підприємства Галицька центральна районна аптека щодо надання На списання застарілого обладнання сімдесятих вісімдесятих років. Проведено всі процедурні, всі процедури дотримано. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером чотирнадцять.
Там годинники ті, він хлопці то забув. Та бо він він мусить там займатися. Старий то все це.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером п'ятнадцять. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. шістнадцяте питання про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження військової частини А сорок п'ятдесят, сорок п'ятдесят три. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером шістнадцять. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Питання за номером сімнадцять про безоплатну передачу основного засобу. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером сімнадцять.
За двадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Питання за номером вісімнадцять про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження для військової частини А сімдесят три дев'яносто. Якщо немає зауважень, заперечень, ставиться на голосування питання за номером вісімнадцять. За двадцять один. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного сьогоднішнього нашого засідання про внесення змін до бюджету Галицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Затверджуємо два протоколи бюджетної комісії за номером сорок три сорок чотири. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером дев'ятнадцять. За двадцять. Рішення прийнято. Дякую. Це всі питання, які нам необхідно було згідно порядку денного розглянути сьогодні на засіданні. Я щиро ще раз вас вітаю з прийдешнім Новим роком. Хай дві тисячі двадцять п'ятий рік, саме головніше, нам подарує тільки перемогу і світло бажаного миру, любові, душ-, душевної рівноваги, як я говорив, і психологічної стійкості, і моральної витривалості. Нагадую вам, що сьогодні тридцять першого грудня двадцять четвертого року о десятій годині відбудеться подячна служба Божа у храмі Різдва Христового. Запрошую, не забувайте. Всім дякую за роботу. Дозвольте шістдесят сьому сесію Галицької міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Хай Господь Бог кожного нас береже, береже кожного.